I would like to start uh, by condemning in the strongest terms the latest outrage, barbarism from Russia, and express my uh, deep condolences uh, and those of uh, to the families.
Я хотів би почати з найрішучішого засудження останнього свавілля варварства з боку Росії та висловити мої глибокі співчуття, а також співчуття канадського народу, родинам постраждалих у Києві. Це підкреслює важливість повної солідарності з Україною, з українським народом.
This underscores the importance of standing in total solidarity with Ukraine, the Ukrainian people, and we had a discussion last night among leaders.
І вчора ввечері ми мали дискусію між лідерами країн Великої Сімки. Ми з президентом обговоримо більше, а потім, звичайно, ми проведемо пряме обговорення усі разом. Але ми підкреслюємо важливість максимального тиску на Росію, яка відмовилася сісти за стіл переговорів.
Uh, discuss more, have a direct discussion um, uh, together. Uh, but we underscored the importance of using maximum pressure against Russia, uh, who has refused to come to the table. The president has led uh, unconditionally uh, to come to the table in search of peace.
Президент беззастережно спонукав нас сісти за стіл переговорів у пошуках миру.
Um, maximum pressure includes financial pressure, and uh, Canada is announcing today uh, several measures, uh, sanctions, uh, first and foremost, against a number of individuals in Russia, against over forty entities in Russia and beyond that uh, are trying to contribute to evasion of sanctions, uh, the sanctioning of over two hundred vessels in the shadow fleet uh, that Russia is using again to try to evade these sanctions.
А максимальний тиск включає фінансовий тиск. І Канада сьогодні оголошує про кілька заходів, санкцій, перш за все, проти низки осіб у Росії, проти сорока організацій Росії та за її межами, які намагаються сприяти уникненню санкцій, запровадженню санкцій проти понад двохсот суден тіньового флоту, які Росія знову використовує, щоб спробувати ухилитися від цих санкцій.
That's the first thing. Second uh, is we are providing additional military assistance, uh, drones, helicopters, broader munitions, um, over two billion dollars uh, worth of assistance directly to Ukraine.
Це перше. По-друге, ми надаємо додаткову військову допомогу – безпілотники, гелікоптери, боєприпаси, понад два мільярди доларів безпосередньо Україні.
Um, and thirdly, um, we are dispersing uh, the next tranche of uh, loan uh, based on the frozen uh, Russian assets, uh, over two billion dollars as well.
І по-третє, ми розподіляємо наступний транш кредиту, що базується на заморожених російських активах, також понад два мільярди доларів. Це наш внесок.
This is our contribution.
Ми будемо співпрацювати з нашими європейськими та іншими союзниками, щоб надати підтримку, і щоб було абсолютно зрозуміло, підтримка буде непохитною, доки ми не отримаємо справедливого миру для України та українського народу.
We will work with our European and other allies uh, for their contribution uh, to provide the support and to be absolutely clear, uh, the support will be unwavering until we get a just uh, peace for Ukraine and Ukrainian people.
Yes, it's a big tragedy uh, for us, and uh, we uh, need support from our allies.
Так, це велика трагедія для нас, і нам потрібна підтримка наших союзників, і я тут, і дякую вам за військовий пакет.
I'm here. Thank you for the military package. It's important for our soldiers to be strong at the battlefield, to stay strong up until Russia will, will be ready for the peace negotiations.
Важливо, щоб наші солдати були сильними на полі бою, залишалися сильними, поки Росія не буде готова до мирних переговорів. Ми готові до мирних переговорів, безумовного припинення вогню.
We are ready for the uh, peace negotiations, unconditional ceasefire.
Я думаю, що це дуже важливо, але для цього нам потрібен тиск.
I think it's very important, but for this we need pressure.
І, звичайно, я хочу сьогодні поговорити з прем'єр-міністром про санкції, додаткові санкції.
Of course, I want to speak with Prime Minister today about sanctions, additional sanctions, and thanks for the real unwavering support from your side, Canadians to our people.
І дякую за справжню та тривалу підтримку з вашого боку, від усіх канадців до нашого народу.
Thank you.
Thank you.